Вітаю, друзі! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо заварні тістечка, еклери або профітролі. Будемо готувати на воді. Тож у каструлю з товстим дном бажано додаємо воду, масло або маргарин і ставимо на вогонь. Тримаємо до розчинення повного масла, до закипання, потім просіємо туди борошно наше і ретельно все вимішуємо. Мучна маса має стати однорідною і не містити комочків. Тримаємо масу ще на вогні, поки мучнистий слід не буде залишатися на дні вашої каструльки. Перекладаємо масу в іншу посудину і охолоджуємо. І далі по черзі додаємо яйця. І слідкуємо за тим, щоб маса стала приблизно ось такої консистенції. Викладаємо на форму, застелену пергаментом. Наш еклерчик випікаємо в духовці при температурі 200 градусів приблизно 30 хвилин. Залежно від розміру. У мене невеличкий, то мені півгодини було достатньо. Бажано після випічки ще 2-3 хвилинки залишити еклери в духовці, не відкриваючи її. Далі за допомогою шпажки дерев'яної пробиваємо еклери і начиняємо їх згущенкою, наприклад, за допомогою кондитерського мішка. Ви відчуєте, як наш еклерчик стає важким. Коли згущенка піде наверх, це означатиме, що еклерчик уже повен і начинки достатньо. Варіант бюджетний, але на молоці смачніше.